Є всі ознаки говорити, що ця бойня – це є глибокомасштабний ген-, третій геноцид в історії чеченського народу. Хочу нагадати, що коли Чечня в тисяча вісімсот п'ятдесят дев'ятому році була введена в склад Російської імперії насильно після кривавої війни, яка по суті велася в тисяча сімсот сімдесят другому року, десь приблизно сімсот тисяч чеченців були виселені з території теперішньої Чечні і переселені на територію Туреччини. Потім у сорок четвертому році відбулося другий масовий геноцид чеченського народу, оскільки були переселені всі чеченці в Казахстан. Третина нації загинула в теплушках, концтаборах. Тепер третя хвиля геноциду проти чеченського народу. Я не хочу говорити про щось виправдальне, про війну. Війна є страшна, вона страшна з обох сторін. Але треба зрозуміти одне і давати собі одне запитання. Скільки ще треба знищити мільйонів людей, скільки ще треба знищити націй, щоб російська держава зрозуміла, що так поступати не можна, що у двадцять перше століття з таким багажом входу нема.
Цих вольових людей з обличчями власної гідності та нескореності кремлівські завойовники називають бандформуваннями. Так само, як свого часу вони ці ярлики чіпляли воякам УПА, а зовсім недавно муджахедам Афганістану. Але і перші, і другі, і треті – звичайні люди, які гідно стали на захист своєї волі, своєї незалежності. І на їхніх обличчях закарбовано нескореність. А ти, Росіє, своє обличчя ще побачиш у дзеркалі історії.